На початку 17 століття на Волині існували братства, роль яких важко недооцінити, адже саме учасники таких товариств намагалися утвердити православну віру, українські традиції і звичаї, відродити соборність держави. Учасники одного з сучасних братств, яке виникло вже в часи незалежності України, вважають, що земляцтво – це не мода. Міжнародне громадське об'єднання «Волинське братство» діє вже більше 10 років і протягом цього часу не один раз довело свою значимість.
Кажуть, що лише на чужині можна оцінити принади рідного краю. Синь Шацьких озер, щедрість поліських лісів, багату на врожаї землю, щирість волинян. Тільки далеко від малої батьківщини найгостріше відчуваєш, що ліпшого краю таки немає.
Що для мене Волинь? Я колись пару років назад писав такого вірша, що Волинський край то батько мій, а мати Україна.
Волинь – це моя батьківщина, мала батьківщина і, скажімо, і велика батьківщина. Це мої рідні, це мої друзі, це мої дорогі краяни, це рідний край.
Дуже люблю Волинь тим, що вона є така заквітчена, зелена, спокійна, немає такого шаленого руху, як в інших великих містах. Можна спокійно відпочити, жити, займатися своїми справами улюбленими.
Політики і бізнесмени, медики і науковці, митці і педагоги – усі присутні у цьому залі – волиняни. Правда, волею долі живуть і працюють у регіонах, столиці, а то й за кордоном. Однак роблять корисні справи і відпочивають разом ось уже 12 років. Саме стільки часу існує міжнародне громадське об'єднання «Волинське братство». Анатолій Демчук народився і виріс в одному з наймальовничіших куточків Волині – у Шацьку. Каже, що гарнішої місцини не знайдеш у цілому світі. Уже не перший рік Анатолій Юхимович живе і працює у столиці, але щоліта з братом приїздить на свою малу батьківщину – погостювати, порибалити й просто подихати волинським повітрям.
Волинь для мене, я думаю, як для будь-якого нашого земляка, означає значний щем душевний і високе натхнення, і високу емоційну піднятість щодня, повірте.
Першого заступника голови облдержадміністрації Олександра Башкаленка з Волинню пов'язують справи не лише державної ваги. І хоч Олександр Костянтинович не корінний волинянин, наш край вважає своєю домівкою.
Як для волинянина, вперше це рідна земля. Це земля, де народилися мої діти, де я збудував будинок, де я одружився зі своєю дружиною. Волинь для мене це саме, що ні на є рідна моя земля. Це вкрай необхідна організація. Я вважаю, це <clears throat> Не тільки для нашого краю, в першу чергу, це для самих волинян, які трошки відірвані від самого краю.
Дивлячись на всі ці дії, дивлячись на той ентузіазм, який виходить від вас, я можу з певненістю сказати, що ми не є просто громадянами України, громадянами Волині.
Цього разу земляки зустрілися не лише для розваги і відпочинку. Звітували за зроблене у 2010-му. Гуртом зійшлися на думці, що братство таки сповідує найкращі принципи. Гуртує земляків, пропагує українську культуру, підтримує молоді таланти з Волині, презентує цікаві видання й уже 10 років видає часопис «Волинь моя». Актив громадського об'єднання пропонував переобрати керівний склад. Однак члени організації у своїх переконаннях консервативні. Всі залишилися на своїх місцях.
Сказати слова захоплення нашим краєм, захоплення нашими людьми і нашою духовною єдністю. Бо без цієї єдності не може взагалі існувати ні нація, ні держава.
Голові Ради Міжнародного громадського об'єднання «Волинське братство» Данилу Курдельчуку присвоєно звання почесного громадянина Волині. Подяками голови облдержадміністрації, почесними грамотами голови обласної ради та міських голів Луцька і Нововолинська відзначено наших земляків із Києва.
Нагороджуємо Ніколаєву Валентину.
На зустрічі представили вишиті вироби Юрія Савки, цікавинки з натуральної шкіри Віри Шнит, малярство на склі Наталії Чубко. Розважали гостей свята вокальний гурт «Волиняни» з Києва, тріо «Дивоструни», гурт «Лелія», квартет «Автограф», заслужена артистка України Світлана Мирвода та молоді волинські виконавці. Завершилась імпреза щемливою ноткою – виконанням пісні, яка стала гімном нашого краю.
Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна.